Ви знаєте, сьогоднішнє відео буде продиктовано моїм неврозом і темою, яку я давно обрала, і вона трошечки обросла подробицями. От я хотіла поговорити про те, що там треба дозволяти собі різні проекти і що неможливо одразу досягти успіху, а потрібен час, і ви спочатку маєте спробувати себе в цій сфері, а потім, можливо, до вас прийде успіх, тому що треба розуміти, що це там тривалий процес і нічого не буває одразу і швидко і так далі. Але я тут вирішила ще дещо поговорити. Насправді, типу, я думала про те, як у 20 сторіччі ставились до жінок, там, коротше, подивилася один фільм про те, що жінка дуже багато переживала всякого говна через те, що вона мала бути там ідеальна господиня, там і, значить, і на роботу вона не може ходити там, або якщо працює, то за меншу зарплату. Ну, це реально, адженда, це реально так.
Це не тільки там ліва,
А потім я подумала, стоп, так я теж в житті, тобто, наприклад, умовно, я маю бути в образі там ідеального там науковця, тому що
вся моя родина це науковці. А те, що,
я, вибачте, нахую вертіла цю науку, я взагалі не хочу цією справою займатися, це нікого не хвилювало ніколи. І я зламала собі менталку, 6 років ходила в університет, який мені був нафіг не потрібен взагалі. Потім я обирала роботу, на яких мене тупо зневажали, мені платили копійки, і мені ці роботи були абсолютно... Тобто вони просто витратили мій час, вони мені не дали ні грошей, ні досвіду. Я б з набагато кращою користю поїхала б на якийсь sabbatical в іншу країну, вивчила б іншу мову і там би, їблувала би в якомусь Ізраїлі, умовному.
коротше,
Щодо війни, вибачте. Наступне
там, не знаю, що стосується бізнесу, це взагалі,
взагалі просто хвора тема, тому що якщо там якісь маленькі зайоби ні на що не впливають, то ви
вибачте, коли ви витрачаєте своє життя на кар'єру, яка просто тупо вас виснажує, і ви отримаєте за це дуже мало.
малі гроші, а, наприклад, у вас є дитина, да,
Ну, як казав мій знайомий,
мій колишній психолог
економіка тримається на матерях-одиначках і ті, хто готовий вкалувати копійки. Він був правий, не дивлячись на те, що він
живе в Росії, ну, коротше, це довга історія. Ми
ми з ними не співпрацюємо. Типу, матері-одиначки, люди соціально незахищені, або, наприклад, як там, коротше, в моїй...
в родині було популярно діти, які народжуються, і вони нафіг нікому не потрібні.
Я думаю, що навіть якщо моя родина
Родина подивиться цей відос, мені все одно, вони самі знають, про що йдеться. А коли діти народжуються і вони нікому нафіг не потрібні, так само вони будуть
будуть виконувати якісь чужі...
очікування, whatever you can call it. Чому мене зараз так забомбило на це все?
Це так,
Тому що
що я просто, наприклад, довгий час, які мені були не те, що проти шерсті, з мене
працювала на компанії, началось начальство, і я просто розвернулася і пішла. Я просто звільнилась. І вони розуміли, що я звільнюсь. Я витратила на це місяці, я витратила час на тестові завдання, я працювала з овертаймами, я зараз буду працювати З овертаймами, тому що, ну, якщо мене візьмуть на телек, там будуть взагалі термінові виїзди, якщо мене навіть не візьмуть на телек, є просто навантаження, яке я роблю на вихідні. Я працювала на вихідні роками, насправді, і в результаті що я маю? Типу невроз і якісь там умовні там 20 тисяч гривень на карточку. А потім
Мене прийшло завдання від моїх колишніх клієнтів.
до мене періодично реально одночасно звертаються мої старі клієнти. Це дуже круті чуваки. Просто. Ну, типу, це дуже круті компанії. Взагалі, я іноді розумію, на яких працювала і на яких, типу, ну, не буду світити, ну, типу, державних замовників я працювала.
Які взагалі компанії я
І я просто розумію, що коли я шукаю роботу, я така,
така, о боже, та LESINKA, це вообще, типа, там, хер з гори.
я взагалі нічого не знаю, там, в мене мало досвіду, а потім я розумію, що стоп, я, типу, насправді в мене вже був досвід, який є релевантний дуже-дуже крутим, типу, речам. Це як досвід на іноземних клієнтів, так і на українських клієнтів, так і на айтішку, так і на не айтішку, OSINT, це що завгодно. І я така просто розумію, що той досвід, який я отримала, можна розмістити не просто в CV чи там в якесь портфоліо круте. Це можна взагалі пилять сайт і тупо по собі, це типу вещь в себе.
Ці проєкти самі.
Вони типу настільки круті, що їх можна окремо як подавати як кейс. І тут я задумалась над тим,
Звідки ці обмеження всі беруться? Повірте мені, жінки ХХ сторіччя — це все фігня.
порівняно з тим, які ми обмеження переживаємо зараз.
І більше того, я спілкуюся з вестернерами, які працюють теж на круті.
І компанії, не корпорації, по факту, тобто
Тобто людина з хіпстерським, вона, ну, в
доходом, коли в умовній Британії ти не можеш собі дозволити заробляти мало, ти просто не проживеш. Якщо ти не якийсь там зовсім white trash, то ти заробляєш дофіга. Тобто ми говоримо там про тисячі євро, даже, та я думаю, що це для них дуже мало, насправді. І ну, тут треба, звісно, звірити з реальним ринком, але
не менше. Вони заробляють дофіга і вони скаржаться на те, що в них немає життя, тому що вони вкалують, як папа Карло, кожен день, і крім того, що вони вкалують, як папа Карло, у них дуже багато соціальних обов'язків. Тобто, умовно, купити будинок неможливо, якщо ти молодий в Європі, тому що в тебе ніколи не буде на це грошей до 40 років точно.
якщо ти не бізнесмен. Я не знаю, як з айтішкою,
Мені здається, айтішка — це наша прерогатива, тому що українці хитрожопі, і ми вже давно. Ну, у нас просто хаос був після 90-х, і ми підхоботили айтішку дуже добре. Потім, ну, в Азії теж там Індія, Китай, Японія, ну, Японія.
я не знаю, ну, Китай точно, Корея. І коли це все відбувається, типу,
В них багато там страховка, медицина ця кончена. Типу, в них багато, навіть те, що стосується там виборів.
коротше, наскільки я знаю, що Brexit на них дуже сильно вплинув, насправді, і Типу, ну, мігранти, оце вся.
Історія з соціальною ієрархією, з соціальними якимись стратами, це все теж їх дуже сильно дрочить, наскільки я знаю від моїх.
Ну, типу, я це слухала дуже багато. Не
Тільки Британія, це Швеція, це Німеччина, Франція, Італія. Більшість, типу, західноєвропейських країн і
тільки з північноєвропейських, там, де була я в 2014,
в році, де просто Мальме це фактично вже там місто мігрантів. Коротше, я трошки відволіклась від цього. Коли ми переживаємо те, що ми маємо бути науковцем, батьки грали музику, ти маєш грати музику. До речі, теж моя історія, я після цього зненавиділа фортепіано дуже жорстко. Не знаю, не виправдав очікування баті бізнесмена чи баті юриста. Маєш іти в професію, яка тобі нафіг не здалась. У мене дуже багато знайомих працюють в барах, в яких інженерна освіта, юридична освіта, хімічна освіта, там архітектор. В інших країнах мігранти працюють в барах, і там, типу, історія з тим, що в них, да, ти архітектор, або ти там, я не знаю, комп'ютерний лінгвіст, а працюєш ти за баром. Це часто така фішка. В нас це теж часто фішка, тому що люди йдуть не туди, куди вони хочуть.
І
Що в результаті ми маємо? Ми маємо те, що ти можеш спустити життя в унітаз, і я знаю набагато більше адекватних, крутих людей з офігенною освітою, типу там, ну, вплоть до Ліги Плюща, реально, я знаю людей, які закінчили Берклі, які закінчили там університети Торонто, університети десь в Британії,
які просто, типу,
типу, соромляться щось попросити, типу, на $1000 більше. Я вам
щось клянусь, не те, що я якийсь сноб.
$1000 в сучасному світі зарплата — це повна ерунда. Ну, цього не вистачить вам навіть на півмісяця. Ну, типу,
Я розумію, що у кожного свій стиль життя, але повірте,
мені, особливо, якщо у вас там є діти, малі або не малі, особливо якщо
що у вас є, я не знаю, собака навіть, це
просто вообще, це просто тупо на півмісяця.
і
І коли ви розумієте, що ви самі себе позбавляєте,
цих якихось моментів, да,
наприклад, там, я просто не піду на якусь роботу, яка мені видається крутою, тому що це там адміністраторська посада. Я маю на увазі managerial level, типу, коли там треба щось організовувати. В мене така була історія зі своїм медіа. Як же це було сумно, коли я просто зрозуміла, що в мене нема сил. Я а потім, коли це все, типа, пішло по пізді, я зрозуміла, що це ще й мій дипломний проєкт на навчання, який я зараз уже, слава Богу, закінчую.
просто зрозуміла, що в мене нема сил,
Слава Богу, тому що я не вивезу. Я, звісно, що все закінчила, я все здала, там майже всі домашні завдання я написала, але я просто вивозила з останніх сил, і я розуміла прекрасно, що ще трошки я просто...
не можу.
І в мене зараз друг навчається в Могилянці, в журналістських
Журналістських курсів чи журналістській школі, в них там є дуже крута школа, насправді.
по-моєму, так і називається Києво-Могилянська школа журналістики. Ну, коротше, і він каже теж, що я кажу: "Блін, Сережа, там ж, ну, мабуть, складно навчатись". Він каже, просто якщо я зараз кину, типу, в мене там пролетить куча навчальних годин, це все, ну, реально дуже відповідально, тому на відповідальності багато що тримається. Насправді, коли ти все не вивозиш, я проти того, щоб просто взяти і, типу, потратити на навчання, яке
Тобі, можливо, не знадобиться, щоб отримати роботу, яка тобі, можливо, не знадобиться ціною там здоров'я і так далі. Я і на роботі бігала до кардіолога, записувала, що мені було реально вже там просто аналізи показували, що мені глина.
раз на тиждень, то
Але питання в тому, що от ти не підеш на цю роботу. І що далі? Ну, типу, кому ти цим зробив краще? Своїм батькам, які сказали, що це не твоя сфера, а батьки вони що в цій сфері навчались? Ну, типу, коли я була десь,
мені було років 15, я пам'ятаю, як чоловік моєї тітки такий: "О, так акторство — це не професія".
а вона каже,
Каже: "Чувак, ти роботу знайди, ти 2 роки без роботи сидиш взагалі. Просто
не працюєш. Ну, типу, настільки нерівноцінний буває цей момент, настільки люди не викупають взагалі ніхуя, і вони тобі щось ще радять, ну, типу, це просто смішно. Тому що інший,
момент, от якщо вам людина каже, що там немає, там, ця сфера загинається.
так каже моя мамка про рекламу або про журналістику. А моя мамка
Ні дня не працювала в журналістиці. Ні дня.
взагалі, вона працює на телебаченні, але це не те абсолютно, ну, типу, це не всі, хто працює на телебаченні, журналісти. І що стосується реклами, хз, ну,
Типу, реклама взагалі, мені здається, без
оцього там робити нема чого, і це, в принципі, але вона прикольна.
дуже специфічна сфера. Типу, вона прикольна тим, що вона інтелектуальна, і там є офігенні люди просто, які роблять.
Якісь геніальні речі.
Ну, те, що вони при цьому психопати, це, типу, це ви зрозумієте потім, коли через пару
Років буде якийсь скандал, що ця людина там на робочому місці когось там, не знаю, вдарила ноутбуком, наприклад. Да? Ну, типу, реклама,
реклама, вона така специфічна. Ну, блін, наскільки я, наприклад, той же самий Девід Огілві, да, про
кого я написала кучу відео, по-моєму, навіть писала. Коротше, <clears throat> Огілві дуже крутий чувак, туз просто індустрії, який мені подобається сам чесність Огілві.
підхід
Він написав, коли він створював свою агенцію, він взагалі до цього продавав тютюн. Він сказав, чувак,
чуваки, наша агенція тримається on a shoestring. У нас справи йдуть настільки погано, наскільки це може бути. Але я шукаю, от мені дуже подобається ця фраза,
Gentleman with Brains, для того, що
щоб робити, типу, що агенції настільки великі, наскільки вони цього заслуговують.
він сказав, і він був в цьому правий настільки, що він зміг свою коротше, Огілві дітище зробити одним із найкрутіших в цій індустрії. То він вважається батьком індустрії.
Чому так відбував, як працює ринок?
Відбулося, тому що він викупив.
І викупав він це, тому що він продавав, поки не продасть.
Це жорстоко для людей, які працюють в продажах взагалі.
Взагалі продажі, я вважаю, це одна з найбільш... Там вигоріти просто, ну, я не знаю, ну, я взагалі не уявляю, як люди постійно в цьому працюють, це дуже стресова робота. Але в цьому є сенс.
І мені здається, що такі
Що, типу, люди...
вони, нехай індустрія дуже кончена, ну, вони просто потрібні. От, і повертаючись до теми того, що там я не оберу конкретну вакансію, це лише верхівка айсберга. Тобто у нас є, наприклад, я не піду навчатися в цей університет, пробувати свій бізнес.
Я не буду там...
Я не буду взагалі нічого свого пробувати, навіть на фріланс не вийду, тому що мені там, не знаю, тітка сказала, що це типу не працює. Ну, тобто тітка, в якої немає ні досвіду, ні, вибачте, освіти, ні кваліфікації, ніфіга взагалі немає, рандомна якась, коротше, поділилась досвідом.
От, і коли ти це розумієш, і
Це ми говоримо про, наприклад, там теж бізнес, да? В бізнесі свої хабота. У мене дуже багатьох друзів свої бізнеси, кілька своїх бізнесів.
вони дуже страждають. І ми, в принципі,
Познайомились часто на темі того, що в людини свій
бізнес, вона страждає. Але
все одно мені здається, що, от, чесно, мені зараз, ну, типу, я працюю,
вже 6 років в наймі, практично постійно в наймі. Тобто в мене не було можливості там бізнесом зайнятися, бо я постійно була зайнята своїми приколами. Так от за 26 років я зрозуміла
зрозуміла, що, типу, ну, я не бачу в наймі перспектив. Я не знаю, може я, типу, може є люди, які в бізнесі мені скажуть, та ти що, ну, типу, бізнес,
відповідальність там
туди не можна взагалі йти, якщо ти не впевнений в своїй здатності вижити там через
через 3 роки, через 5 років,
вийти в плюс
плюс розбагатіти, заплатити людям зарплату, заплатити там орендодавцям,
і так далі. Тобто мені скажуть, що ні, ніфіга це так не працює. Я сама розумію, що, в принципі, творити будь-який бізнес – це як мінімум відповідальність за те, що ти продаєш якийсь продукт, який має бути достатньо якісним, щоб його купили, і щоб люди повернулись, і щоб люди не вчинили продукту, щоб люди, які на тебе працюють, на тебе не зашакалились.
там скандал через якість свого.
Ну, тобто там аспектів мільйон просто. Я це все прекрасно розумію. Але одна дуже суттєва штука, яку я не можу просто ігнорувати.
Але в наймі є
Це те, що ти постійно залежиш від інших людей.
бізнес
Це, з іншого боку, нестабільний дохід, тобто якщо ти не впевнений
на своєму доході, ти не можеш в принципі туди йти, тому що ти не будеш ніколи ні в чому впевнений. Після
шикарного випуску мого з Укрінформом і їхнього конченого підходу до працевлаштування, я
я можу сказати, що я ніколи не була впевнена.
свої зарплати в наймі, тому що, не дивлячись на те, що я Рік працювала в двох компаніях і, в принципі, нікуди
Не збиралась іти собі, ну, мені було досить
не стабільно і прикольно.
Я ніколи
Не була впевнена, ну, то есть я настільки жила, як в циганському таборі за цей рік, ну, і навіть не рік, а більше, тому що я до цього
там працювала на фрілансі.
От мене спитали в еспресо тільки що, типу, ви ж працюєте всюди там
Півроку. Я працюю не по півроку, я працюю 4 роки, працювала в одній компанії.
Як в айтішці. Ну, не як штатний там співробітник.
Тим не менше. І це все було, це був циганський табір.
Протягом 5 років, насправді. Ну, воно вам треба, ну, типу, і якби
На роботі, давайте по-чесному, нас і так
постійно чмирять в плані там десь овертайми, десь мені реально колись на фокусі подзвонила начальниця посеред ночі в неділю, не подзвонила, а написала: "А чого це ти не береш трубку?" Я кажу: "Ви що, взагалі з ума посходили чи що? Ну, типу, неділя 23:00, яка трубка вообще, які повідомлення можуть
бути в цей час. Ми це не обговорювали
з ними, мені було дуже дивно, що вообще людина може, в принципі, написати
мені в неділю ввечері. При тому, що це не була моя робота.
Робоча зміна. Моя робоча зміна — це будній день до 7 години вечора. І таке може бути, типу, цього дофіга. Потім, що там, ну, от батьки мене зрозуміють, да, прекрасно, що ти маєш сидіти з дитиною, а тобі щось кажуть, що ні, ну ти ж розумієш, що ми тобі платимо за те, що ти терміново відповідати. Просто йдіть з цієї роботи нафіг, вообще забудьте про неї, не повертайтеся туди ніколи. Ну і що? От ви себе обмежили, ніфіга не робите, типу, живете скромненько в наймі, отримуєте зарплату 15 тисяч. Що ми маємо далі? Ви старієте, ви не знаєте якихось мов, можливо, неможливо, а точно ніколи їх більше не вивчите в своєму житті. Не поїдете в ряд там європейських країн, не знаю, в Штати в якісь умовні, в Британію, не поїдете на якусь стипендію, не поїдете на якесь навчання, не створите свій бізнес ніколи. Якщо від вас залежать, наприклад, старші родичі, типу, якщо вони не можуть собі дозволити заплатити там за якесь житло, або, наприклад, як в моїх дуже багатьох знайомих, родина залишилась в Маріуполі просто.
Тому що вона не може
виїхати, немає ніякої можливості звідти евакуюватися, і вони лишаються в Маріуполі або там в іншому
місті, ну, от в цих регіонах. І що далі?
Що, типу, ну, тобто, якщо там якісь родичі з
Коротше, які не можуть ходити,
наприклад, да, ну, теж дуже така історія реальна, і, типу, а ви старієте, і, відповідно, ваш дохід ніяк не збільшується. Ну, від чого у нас збільшується дохід? Від того, що ви щось знаєте, від того, що ви щось вмієте, від того, що ви
щось пробуєте, від того, що ви щось створюєте своє. Да? Ну, або сарафан
сарафанне радіо, якісь старі клієнти, ну, це історія, яка навряд... Ну, якщо у вас не було клієнтів типу Google, якщо у вас не було клієнтів типу Microsoft, Deloitte, Forbes, я вас дуже сильно розчарую, тому що, на жаль, тільки в західному світі можна опиратись на якусь стару клієнтську базу, яка прям офігенно крута, ну, тому що вони там заробляють інші суми, в принципі, на рік, на місяць,
на день. От. Зараз, до речі,
я буду платити за день, я подивлюсь просто, як це взагалі
буде виглядати, тому що Я ніколи не отримувала і
Ніколи не отримувала зарплату, мабуть, за ні, за годину отримувала на Upwork, але тим не менше, коли цінують твою працю за годину за день, то типа ти взагалі вчишся по-іншому рахувати свій час і так далі.
рахувати бабло і
І, боже,
скільком людям я хотіла відмовити в якихось пропозиціях, коли я просто казала, що мій час коштує дорожче. Я
дуже жалію, що я це не сказала, тому що просто абсолютно немислимі люди настільки наглі і настільки вилазять на голову, що ти в результаті просто жалієш, що ти зразу просто не пішов.
хабата якісь абсолютно
Зразу. На перший encounter треба було просто слати. І от, коротше, підводячи якусь риску, я можу вам сказати, що все, що не робиться на вашу користь, взагалі вам нафіг не потрібно. Я вам серйозно
це кажу. Я розумію, що зараз скажуть
там, ну як же діти, зараз кажуть, ну як же ж там, ні, ну війна і, типу, це трошки, це інше, я це не беру зараз взагалі.
Благочинність, там, волонтерка і так далі. Якщо ви робите щось на чуже благо,
Будь то ваш начальник, ваші батьки, ваші родичі, ваша подружка, якій обов'язково треба забрати там собаку, я не знаю, звідки її забрати, з дому, додому забрати, то все взагалі.
вам не потрібно це.
Вам просто, ви можете зробити на це болт і не робити цього. Я вам даю на це абсолютно карт-бланш, тому що люди навколо, вони дорослі, вони фізично здібні, якісь фінансові можливості, якщо вони не бомжі.
В них є, і вони можуть це зробити самі. Тобто вони не потребують вашої ніякої інтервенції,
Повірте, ви там не потрібні, ваш синдром рятівника ну, дарма просто тримає.
вас там
Просто відмовляйтесь від
всього, що вам не потрібно, забувайте, жийте своє життя.